Два замахи на вбивство, нескінченні корупційні скандали, судові процеси і радикальні погляди не завадили Трампу перемогти на цьогорічних президентських виборах. Отримав він не просто перемогу, а повністю знищив демократичну партію. Питання полягає в тому, як зміниться Америка за керівництва Трампа і чи насправді це поставить під загрозу трансатлантичну безпеку та виживання України. Спершу давайте розглянемо результати цих виборів, які проходили не лише за президентське крісло, а також за місця у Конгресі, Сенаті та за інші державні посади. Коротко, для тих, хто не дуже розуміється в американській політиці, кожен штат має певну кількість виборців, можна сказати, голосів. Чим більш населений штат, тим більше голосів він має. Голоси виборців сумуються, і для того, щоб перемогти, потрібно набрати двісті сімдесят. На кожних виборах фігурує декілька так званих хитких штатів, у яких немає чіткого лідера за попередніми опитуваннями. Саме хиткі штати є центрами предвиборчих кампаній, куди вливають найбільше сил та коштів. Цього разу таких було сім, і абсолютно усі опинилися у червоному таборі. Насправді це говорить не скільки про стратегічний геній Дональда Трампа, а скільки про повний провал демократичної партії. Настільки позорного результату важко було й уявити. Мені від самого початку кандидатура Харріс не імпонувала з ніякої сторони, аж занадто вона видавалась звичайною, нездатною проєктувати імідж сильного та рішучого лідера. Такий собі типовий демократ, який все говорить про необхідність дотримуватись етично-моральних цінностей та міжнародного права, при цьому тихо спостерігаючи за злочинами проти людства по усьому світу. База демократичної партії вже давно прогнила, і без фундаментальної перебудови вибори вони виграють ще не скоро. Здавалося б, Дональд Трамп – це ідеальний опонент, який здатен сам себе закопати своїми радикальними виступами. Але огида та зневіра до демократичної партії виявилась сильніша. Демократи не змогли використати деструктивний характер Трампа на свою користь, брехали самі собі стосовно політичної динаміки Америки і зараз опинилися ні з чим. Ось не захотів пересічний американський виборець вчергову голосувати за абстрактні цінності, прогресивну ел ге бе те-спільноту та партію, яка до кінця відмовлялася змінювати свою стратегію. Важливим фактом є те, що республіканцям також вдалося перейняти контроль як над Сенатом, так і над Конгресом. Це ключова подія, адже, якщо ви пам'ятаєте, минулого року саме через республіканський Конгрес блокувалась допомога Україні, попри підтримку президента та Сенату. Такий механізм використовується в американській політиці, щоб обидві партії мали змогу один одного контролювати. Але на наступні чотири роки Дональд Трамп отримав карт-бланш робити те, що йому заманеться, не переймаючись про опозицію однієї з палат представників. Будь-яке рішення, чи то спрямоване на внутрішню або зовнішню політику, буде прийняте без жодних запитань. Тут з впевненістю можна сказати, що швидкість прийняття рішень значно збільшиться, але ось якість та ціль цих рішень може кардинально відрізнятись.
Тож, наскільки зміниться поточний курс США за Трампа два точка нуль та чого можна очікувати нам? Пропоную розглянути погляди Трампа у порівнянні до поточної адміністрації з огляду на основні геополітичні питання. Перший пункт у списку – це російське вторгнення в Україну. Як буде різнитись позиція обох адміністрацій? Багато хто бачить у Трампі початок колапсу американської допомоги та повну зміну стратегії США. Але чи насправді це так? Трамп на увесь світ заявив, що закінчить війну за двадцять чотири години. І як мінімум це означає одне – Трамп хоче врегулювання. Цим він аж ніяк не відрізняється від Байдена, який теж прагне врегулювання дипломатичним шляхом, про що говорить його надобережна стратегія, яка вже нам коштувала тисячі життів. Тож обидві адміністрації мають за ціль одне – припинення війни. Головна відмінність полягає у методах її досягнення. Байден та Харріс знаходяться більше у вичікувальному режимі, даючи Україні можливість власноруч визначати характер та позиції перемовин. В той самий час вони не дають нам достатньо озброєнь, боючись поразки Росії. Такий собі нерішучий союзник, який сам не зрозумів, що йому робити. Трампу, в свою чергу, рішучості не бракує, але також слухати будь-кого іншого він не збирається. Трамп бачить для себе одну роль – такого собі геніального миротворця, який змусить зупинити війну, незважаючи ні на що. В цьому випадку нам можна забути про повернення захоплених територій і, найвірогідніше, очікувати на заморозку війни по лінії фронту. На нашу адміністрацію він, очевидно, буде тиснути припиненням американської допомоги. В той самий час для Кремля стратегія буде протилежна. Якщо Путін не приймає пропозиції Трампа, допомога Україні дійде до небачених масштабів. Для прийняття таких рішень в нього є під контролем усі необхідні внутрішні інституції США. Тож після його інаугурації двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року можна сміливо очікувати період жорстоких перемовин, коли від реакції Києва та Москви буде залежати багато чого. Тому нашим дипломатам потрібно з надзвичайною обережністю віднестись до цього періоду і намагатися знайти з адміністрацією Трампа точки дотику. Головне розуміти, що Трамп – це людина, яку можна переконати. Людина, яка не сповідує якусь всеосяжну ідеологію, а просто шукає вигідні рішення персонально для себе, беручи до уваги час, гроші та владу. Слухати когось всліпу він не збирається, але ось конкретний план з чіткими рамками та цілями його адміністрація здатна зрозуміти. Надважливо лише, щоб цей план брав до уваги національні інтереси як США, так і персональні інтереси самого Трампа. Інше важливе геополітичне питання – це Китай.
І тут насправді потрібно очікувати найменше змін. В американській політиці стратегічне протистояння Китаю – це чи не єдина позиція, з якою здатні погодитись як республіканці, так і демократи. Так, наприклад, після економічної війни між Китаєм та США за часів першої каденції Трампа, Байден не зняв накладені тарифи і де-факто продовжив стратегію, яку започаткував його попередник. Також саме адміністрація Байдена розпочала процес блокування китайського сервісу TikTok. Через це титанічних змін у Тихоокеанському регіоні очікувати не варто. Адміністрація Трампа продовжить стримувати зріст Китаю і, можливо, накладе нові тарифи, до яких, думаю, в Пекіні вже давно готові. Важливо розуміти, що як Китай, так і США не мають жодного наміру розпочинати війну один з одним. І це буде виказуватись в продовженні їх обережної стратегії стосовно питань Тайваню та Південно-Китайського моря. А ось регіон, який, як на мене, може зазнати найбільше змін за Трампа два точка нуль, це Близький Схід. Бібі Нетаньяху вже давно не приховував, що чекає американських виборів з надією програшу демократичної партії. Неприязнь між Бібі та демократами, очевидно, ґрунтується довкола війни у секторі Газа. За останній рік, як тільки демократи не критикували Ізраїль, вимагаючи повного припинення військової допомоги. Пропалестинський рух став де-факто однією з складових їх кола виборців. Але тим не менш, Байден та його адміністрація були однією з ключових причин, по якій відносини між Ізраїлем та США не розвалилися. Потрібно розуміти, що Джо виходить зі старої політичної школи, коли взаємопідтримка з Ізраїлем вважалась чи не основою американської зовнішньої політики. Цим він, наприклад, сильно відрізняється від багатьох молодих американських демократів. Тому для Байдена відкликати військову допомогу – це було абсолютно неприйнятне рішення, яке поставило б під загрозу увесь Близький Схід. Але все-таки Байден вимагав від Бібі припинення війни та виведення військ із сектору Газа, чим і спричинив погіршення у відносинах. Саме це і зміниться за Трампа два точка нуль. Більше не буде жодного тиску на Ізраїль. Єдине бажання Трампа – це швидке та рішуче завершення війни, не беручи до уваги життя цивільних палестинців. Трамп – це не людина, яка буде перейматись міжнародним правом та мораллю. Якщо у Ізраїля є план жорстокого закінчення війни тотальною військовою перемогою, від Трампа вони отримають зелене світло. Також поразка Хамасу та потенційно Хезболли – це неабиякий удар по Ірану, що для Трампа є одним з міжнародних пріоритетів. Тим не менш, безпосередньої участі США у цьому очікувати не варто. Трамп аж ніяк не хоче задіювати американських солдатів і віддає перевагу ролі спостерігача.
Ну а що ж, досить логічно. Навіщо ризикувати життям власних громадян і встрягати у криваву війну, коли це можна зробити руками ізраїльтян? Сам Бібі вже почав активно діяти після перемоги Трампа, усунувши свого міністра оборони Йоава Галанта, який був чи не останнім прихильником зменшення масштабів військової операції та приходу до дипломатичного врегулювання. Тепер всередині коаліції Бібі більше не залишилось опозиції, і Трамп цьому заперечувати не буде, на відміну від Байдена. Через це, на мою думку, після інаугурації можна очікувати зняття морально-етичних обмежень та певне посилення військової допомоги Ізраїлю. Інше критичне питання – це Європа та НАТО. Чи покине Трамп альянс, залишивши старий світ сам по собі? Якщо коротко, то ні, але велика зміна позиції США все ж таки буде. До цього моменту Вашингтон виступав в такій собі ролі захисника Європи, надаючи підтримку, технології і, що важливо, власні війська задля захисту європейських союзників. Розпочалась така стратегія ще після Другої світової війни, коли головною причиною була величезна загроза з боку ес ес ер. США була єдиною країною, здатною відновити та захистити розбомблені європейські держави. Зараз такої потреби не існує, і Трамп це прекрасно розуміє. Берлін, Париж та Лондон не лежать у руїнах, а стабільно розвиваються та економічно процвітають. Тому з його боку не так вже й шалено виглядає вимога від Європи власноруч керувати власною безпекою. В кінці кінців, думаю, Трамп альянс не покине, але все-таки буде дистанціюватися від справ на європейському континенті, скорочуючи американський контингент. І у Європи був час підготуватися до такого розвитку подій, який вони, вибачте, успішно проєбали, не зробивши нічого задля розвитку власного оборонного комплексу. Єдиний козир, який поки залишається у Європі, це Марк Рютте, поточний генсек НАТО. Ще під час першої каденції Трампа конфлікт між ним та Європою стосовно витрат на оборонний сектор був в самому розпалі. І саме Марк Рютте, який тоді був прем'єр-міністром Нідерландів, зміг знайти підхід до американського президента. Рютте називають головною причиною вдалих перемовин з Трампом, результатом яких було врегулювання конфлікту та збільшення витрат на оборону серед європейських країн. І зараз, маючи неабиякий персональний досвід у відносинах із Дональдом, Рютте може стати ключовою фігурою у збереженні єдності та ефективності альянсу. Але поки що це всього лише спекуляція, і нам усім залишається просто чекати. Підсумуючи, можна сказати, що на нас точно чекають геополітичні зміни. США буде вести жорсткі перемовини з Україною та Росією, не приймаючи ні за відповідь. Ізраїль отримає карт-бланш діяти без будь-яких перешкод.
Країни НАТО будуть змушені або значно посилити власну оборонну спроможність, або постати перед реальною загрозою ворожого вторгнення без гарантій від Вашингтону. Також, очевидно, зміни будуть стосуватися і внутрішньої ситуації всередині США, які серйозно вплинуть в першу чергу на економіку, міграцію, медіасферу та енергетику. Без змін залишиться Тихоокеанський регіон, де протистояння з Китаєм продовжить бути основним фокусом американської зовнішньої політики. Нам залишається лише чекати і панікувати або радіти змісту немає. Трамп приймає рішення з огляду на власну егоїстичну вигоду, і нашій адміністрації потрібно зробити все можливе, щоб Україну він побачив з позитивного для себе боку.